Нове авто в наявності — це Kia e-Niro дві тисячі двадцятого року, перша реєстрація двадцять першого. З оригінальним пробігом сорок шість тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування, пригнане з Німеччини. Останнє Т О було пройдено на сорок п'ять тисяч п'ятдесят три кілометри. Такі оригінальні диски сімнадцяті на гарній резині Michelin. Складання дзеркал, безключовий доступ, комфортний вхід. Тут нас зустрічає комбінований салон, шкіра, тканина, повний електропакет, тримання смуги, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, сенсорний монітор з навігацією, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду з парктроніками. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль можна оглянути у нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Ціна на дане авто двадцять тисяч п'ятсот доларів.